Усім привіт! Тільки починаю знімати влог, у мене Арсенко там щось робить, щось стукає. Я зараз буду їсти шарлотку. Влог починаю ближче до обіду, бо я прибирала, мотивацію знімала, всяке таке. Зараз чайочок вип'ю, оце я дуже люблю, він дуже смачний. І підігрію Арсенкові борщ. Він захотів їсти. Ой-ой. О, на тарілочку. Так. І підігрію. Треба знову включити чайник, то я його вже не знаю, який я раз включаю, ніяк не можу собі чай зробити. Це сюди. І скоро будемо за Златусю їхати. Сьогодні не потрібно нікуди йти, там ні на які заняття, на танці не потрібно, співи теж. Вчора Арсенко ходив до логопеда. Він вже давно не ходив, тому що у нього була то операція там, то ми не могли, всяке таке. І знову відновили навчання. Вже Арсенко далі ходить до логопеда. Подобається йому ходити до логопеда. Перше так дуже не хотів, але тепер нормально. Все добре. Вже так. Дуже йому співи сподобалось. Настільки йому співи сподобалось, що він мене кожного дня питається, коли, мама, я піду вже співати. Я кажу, ти скоро підеш. А він ходить на співи в понеділок і п'ятниця. Я зараз собі лимончик закину. Так, Арсенко візьму сметану до борщу. Так, а де сметана? Ага. Там ще є сирники. Гаряче, гаряче. Арсенко, не ламай, будь ласка, диван. Сідай їсти. Я йому от добавила сметанку. Коли Арсенко поїсть, я йому дам вітаміни, купила. Вони вже десь тиждень їх п'ють вітром. Тут є зараз. Так, тринадцять вітамінів та сім мінералів. Златусі, от, це є зі семи до чотирнадцяти років, а тут з трьох до семи років. Тож даю їм завжди весною і осінню, щоб так трішки підняти імунну систему, що того Арсенко у нас після операції, у нього було два наркоза. Ну, вітаміни ніколи не помішають. Я от сама була пропила оцей Солгар, тоді ще Солгар, <laughs> це така фірма.
Е, там волосся, нігті і шкіра. Ну, хороші вітаміни, в мене перестало волосся випадати, так само, як після першого ковіду перестало і після другого перестало. І волосся зараз, ну, ну зараз ні, мені потрібно його вже йти мити, <laughs> але коли помию, воно так блистить, таке взагалі, таке живе виглядає, нормально, не пересушене, нічого. Тож ці солари вітаміни вони мені допомогли. Я їх пила два місяці. Я їх так люблю, що я би навіть пила і три місяці, але думаю, це буде забагато, щоб мені часом погано не було.
Ма, я не буду зубку.
Пила дві таблетки в день, зранку і вечором.
Мама, я не хочу зубку.
Що? Та потрібно як то їсти? Ти будеш великий, високий. Ой. Будеш такий великий, високий хлопчик. Угу. Такий будеш сильний, сильний.
Бачиш, я, не я хотів такий телевізор, телевізор був синій.
Що телевізор був синій?
Ні, не я хотів, у нас зараз синій патруль, він був синій.
Де? Патруль? Синій був?
Ні, стучки такі на телевізорі, такі стучки, отак, такі, такі стучки, такі.
Угу.
І, і він був синім.
Цікаво, <laughs> я скажу, хоч я не розумію, про що ти розповідаєш, ну потім мені покажеш, перемотаєш і покажеш. Добре?
Угу.
Смачного. А мама йде чайочок пити. І шарлотку їсти. Будеш? Що тебе так прикривило? <laughs> Ой, треба борщ заховати.
Арчі! І до Арчі.
Арчі від тебе втік. Ти його деколи мучиш, і от він від тебе втік. Заховався десь, напевно. Арсенко так, Арсенко так любить мучити Арчі, що це просто капець. Ага.
Мамі канаті є.
А не всядеться він просто отак во, щоб поїсти. Зразу кудись втікає, зразу йому щось потрібно.
О, є Арчі.
А, ой, Арчі, очка.
Мама, ідемо тобі покажу. Мам, іди.
Що?
Дай, дай тобі покажу. Іди, мам.
Але там музика буде зараз.
Ось синій.
А, що? Оця лінія синя?
Такий синій. Так.
А, да то просто. Я думала, що з мультику було.
Так. Це, та, це такий, це такий синій.
Угу.
Мене, я хотів синій такий. Хотів.
Угу.
Так, в мене тут нова робота. Я касир. Так? Добрий день.
Добрий день.
Що будете купляти?
Баласкалкатики.
Добре. Скільки вам?
Багато.
Багато.
Так.
П'ять вам хватить? Чи давати десять?
Багато. Я хочу багато.
Багато.
Угу.
Добре. Так. Включаємо касу нашу. Ось така у нас каса. Так, тримайте одну. Отак. Ще тримайте. Так. Так, з вас сорок гривень. Будь ласка, гроші дайте. Розрахуйтеся. Та віддайте мені копійку. Я вам здачу даю. Тримайте, нас тут нема <laughs> дуже багато.
Мені.
Так. Тримайте. Все. Більше вам нічого не потрібно?
Так.
Добре. Арчі, ти в шоці? Що то робиться? Продаються машинки, продаються машинки.
Добрий день.
Добрий день.
Можна купити машинки?
У нас новий завіз. Хочете машинки?
Так.
Вибирайте собі. Дивіться, які вам подобаються.
Я мені подобається хортиси.
Тут сліпа йде. Hot Wheels?
Так.
Добре, я зараз вам знайду.
У мене все є хортиси. Такі во, є. Там можна є.
Угу. Маєте гроші?
Так.
Добре. Так, включаємо. Так, тримайте цю. Отак. Отак. Це трішки дешевша. Так, з вас сто п'ятдесят одна гривня.
Мам, треба, давай буду знімати ось такі, треба знати такі.
Мам каже. Ага, вибачте, я вам сама поскладаю. Отак, ось сюди, отак. Отак, в корзинку. Сама, сама, сама. Ем, з вас? А, ще плюс за корзинку, плюс тринадцять гривень. З вас сто шістдесят чотири гривні. Угу.
Папа, побачення.
А здача вам, здача вам не потрібна? Ні? Це мені на чай, на каву? О, який хороший хлопчик.
Так, що Арчі робить? Ой, отак ми бавимося. Цікаво. Я в дитинстві не набавилася. <laughs> Хоч з дітьми набавлюся. Така класна каса. Тут ще пікає, тут пікає. Оця кнопка щось не працює, потрібно Андрієві сказати.
А це машинки.
Ще машинки?
Так.
А ви здачу не взяли, ви маєте чим розрахуватися, ви маєте гроші?
А.
Ну все. Нема грошей, нема машинок.
Я хочу купити.
Я вам здачу забула віддати. От, тримайте. Я чесний продавець.
Дали мені машинку.
Ура! Ви виграли джекпот! Це ваші всі машинки, так як ви останній покупець за цю годину, так як ми закриваємо магазин, ви виграли у ті всі машинки. Вітаємо вас! Ура! Мені шоколадка буде за то все?
Шоколадка.
Мені. Так.
Я зараз. Давай! Давай, дай мені.
Даю! Ура! Чекайте фотографію, стійте. Чекайте, чекайте. Улыбніться, усміхніться. Чіз! Все. До побачення.
Побачення.
Все. Моя робота закінчилась на сьогодні. Поїдемо Златусю забирати зі школи. Ти хотів мене налякати?
Так.
Так? І ти не трошки не вийшло, так?
Так.
Мама не налякалась.
Так, я був походу. Я ти йшов додому, не я, не я. Я тетя, я тетя Алон, мам.
Скоро підеш? Ти так проситься на заняття до логопеда.
Підписав пуданчик, мам.
Що?
Підписав на пуданчик.
Ми йдемо в підвал. Я візьму, ой, вважай, бо там може бути машина.
О, я хотів пуданчик п'ять місяців.
Є машина. О, йду в підвал, візьму ролики. Буду за, за Тусю кататися.
Має такий.
Маєш теж такий?
Мам, я
Почекаєш тут? Я йду схожу в підвал. Ледве ті ролики знайшла. Може, не знайду. Ходи, Арсенко. <laughs> От як Златуся з Арчі гуляє.
У нас вже вечір, у мене вже діти покупались і зараз готуються до сну. У мене тут, а чи що? Ну то вистрибуй, вистрибуй. Чи сили не маєш, хлопе? І зараз буду йти вже спати. Златуся завтра не йде до школи, у них завтра онлайн уроки, завтра і в п'ятницю. І я як сьогодні була в підвалі, я побачила, що там є їхні іграшки. Я їх ще була заховала ще дуже давно, ще перед війною десь. Чому я їх заховала? Тому що вони ними не бавилися взагалі. Я вже так пару разів робила. Тими іграшками, якими вони не бавилися, я їх була ховала. Десь на пару тижнів, на місяць, вони про них забували. І потім я їх вертала їм назад. І вони починали ними бавитися. Хоч до того вони взагалі ними не бавилися. Це для них таке було, якби таке відчуття, якби я їм нові іграшки дала. От попробуйте е, заховати іграшки ваших дітей десь так вон, на пару тижнів, якими вони ними взагалі не бавляться, а просто лежать отак пилюкою, як то кажуть, об той. І потім вернути через пару тижнів їм назад. Вони знову почнуть тими іграшками бавитися. Тому що я от е, собі подумала, я завтра ті іграшки їм верну назад, а інші тими, якими вони не бавляться, заховаю ще раз. І, я, і там я побачила, Арсенкові є піаніно, Златусине, боже, як воно називається, я вже не пам'ятаю. Чесно, я забула. Така, щоб дивитися на зірочки. Я не пам'ятаю, чесно, але я думаю, що ви мене зрозуміли, про що я маю на увазі. Ну, багато там багато іграшок всяких, і Арсенкині машинки, бо я пам'ятаю, він ними взагалі не хотів бавитись. І я вже таке не перший раз робила. Теж пам'ятаю, одного разу заховала десь на місяць, потім вернула, то він ними тако півдня бавився, і Златуся так само. Тож так деколи файно заховати, що вони потім ними бавилися, але просто так пропадали. Тож завтра я там ті візьму, переберу. І так більше всі бачу, чим вони бавляться, чи не бавляться, от конструктором. Тоді Златуся була, йому зробила той такий гараж, і він так як стоїть, так і стояв, він ним не бавиться взагалі. Мама недавно йому такий е, теж була паркінг купила, чи як воно там називається, то він зараз ним бавиться, а там то взагалі не хоче. От я думаю, конструктор, там хоч і, і на тому підвалі теж є конструктор, тому я весь конструктор заховаю. Що там ще є? Ну там багато чого є. Заховаю, а там ті верну. Піаніно. Ой, зараз буду. О, точно, піаніно верну. Арсенко ж любить співати. Зараз буде і на, пі... на піаніні е, грати, і, і зараз буде співати. Ще Златусі тої верну. Ладно. Я не згадаю, як він називається. Але пам'ятаю, що Златусі Миколай приніс, щоб Златуся на зірочки дивилася. Ну, коротше, завтра буде що робити. Піду завтра в підвал. І зараз
Їсти.
Що, що?
Я хочу їсти.
Ти хочеш їсти?
Так.
У мене завжди діти, я думаю, що так всіх. Коли тільки потрібно спати, завжди хочуть то їсти, то пити, то в туалет сходити, то ще щось, лиш би не йти спати, так? Злата махає, так каже. Добре, зараз будемо їсти. Що будеш їсти?
Не знаю.
Давай щось таке легесеньке, щоб тебе шлунок на вечір не болів.
А може завтра зробити таку підливку з м'ясом, така підливка і макарони.
Я би на Златусю перевернула камеру, але Златуся тут після купання. Як-як?
Можеш таку підливку зробити з м'ясом, вона така підливка. Е, е, і
З курячого філе чи просто? Ну, просто хочеш, щоб я тобі підливку зробила?
та підливку з м'ясом і, і макарони, бо нам сьогодні таке давали, мені дуже сподобалось.
Так.
І нам сьогодні на групі давали бульбу з, е, з ото як відбивною на бульбу.
Добре. Та, я знаю. Вчителька казала, була, писала в Вайбері, та, що вас дуже файно годують там. Що... Добре. Там плов закінчується. Ні, він вже закінчується. Ні, закінчується.
А йогурт можна на ніч?
О, йогурт можеш з'їсти.
О, так, так, так.
Я зараз витягну м'ясо. І той. І завтра підливку тоді зроблю. І зварю макарони. Спагетті або таке щось придумаю.
Так, спагетті.
Добре.
Обязательно.
Добре. Йогурт є в холодильнику, візьмеш собі. І все, а зараз до волосся помию. Думаю, чи зранку, чи зараз. Напевно, той. Я, як завжди, наговорила вам вже на п'ять хвилин. І хочу зараз перед тим, ніж ти волосся мити, масочку зробити. Таку я вам вже показувала таким кокосом. Але зараз ще раз покажу, бо бачу, до нас додається багато нових друзів. Ми вам дуже раді. Мене звати Зоряна. О, Арчик, ходи. Зараз вам песика нашого покажу. Ходи. Ну ходи. Ну куди ви стрибуйте, диви на нього. От і наш песик. Каже, знайомтесь. Це є Арчі. Порода шпіц померанський, так? Йому в грудні буде рочок. Ой, тямчик, тямчик, тямчик. Тож зараз я вам покажу то масло. Таке олійка. Та йти. Ось така кокосова олія плюс вітамін Е. Замовляла в інстаграмі. Можливо, так буде видно.
Мені так не видно дуже. От. Така баночка. І на дуже довго хватає. Я просто от під гарячу воду і готова. Пахне. І волосся після цієї олійки таке файне, гладке, таке живе. Ну, хороше. Тут не тільки на волосся можна, і так можна тіло. Будь-що. Так, все, йду я щось робити. Як робити? Йду волосся помию. Тож, всім дякую за перегляд. Скоро зустрінемось. І усім хтось біжить. А от і Златуся.
Папа.
Всім па-па!
Папа.
Гав! Кажу, в тебе гав.
Що?
Цей пес такий грайливий. Він так любить бавитись. І отако їх завжди м- задирає за ноги, за руки, отако просто з ними бавиться, за ними бігає, отако за ноги кусає.
Він е, мене завжди тут кусає в, е, в костюмі єдинорожка. Або слоника.
Та, а, він любить Златусиний оцей костюмчик, такий єдиноріг або слоник. І завжди бігає за нею і просто так кусає і тяне.
Угу.
А Злата йде, <laughs> а він як причепився тебе зубами. І просто Злата його тако по підлозі тяне відразу з нею.
Та, та, то така ігра у нас, давай.
І просто капець.
Отак, мама, знімай, знімай. Ні, та за... Та бери. Чекай, хай він перше. Причепися.
Зараз.
Та лети давай.
А так він любить всяке м'яке.
Ні, сідай, сідай, сідай. Сідай, та сідай.
А, отако.
Давай, сідай. О, отак, отут. Уй. Бачите, така свята пане пане.
Все, друзі, усім па-па.
Папа. Коли його знімаєш, він тако тихо, тако, все, треба буде тихо.